Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную переходник до велосипедного ніпеля, коли у вас велосипед має камеру з тонким нипелем, а ви бажаєте накачувати повітря завдяки насосу, який підходить до товстого ніпеля. Це переходник до велосипедного ніпеля Преста, як його називають, тонкий велосипедний. Щоб потім, коли ви накручуєте на ніпель тонкий, у вас буде потім вихід товстого ніпеля, і ви можете вже накачувати звичайними автомобільними насосами свій велосипед. Даний ніпель латунний, має внутрі резинову таку прокладку, що каже про надійність. Латунний ніпель, переходник до велосипедної камери в нашому київському магазині на Харківському шосе можна придбати в будь-який день. Магазин працює кожного дня. Бажаєте придбати по інтернету, ви завжди можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva і замовити цей переходник на сайті veloviva.com.ua. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!